Топ п'ять найбагатших політиків світу. П'яте місце посідає президент Габону Алі Бонго Ондімба. Його статки оцінюють в один мільярд доларів. Правозахисні групи в Габоні давно звинувачують Ондімбу в розкраданні нафти та природних ресурсів країни задля власного збагачення. У дві тисячі дев'ятому році антикорупційна організація Transparency International порушила справу проти його сім'ї, і подальше розслідування корупційної діяльності президента виявило величезні активи, зокрема тридцять дев'ять об'єктів нерухомості у Франції та дев'ять розкішних автомобілів. Пізніше стало відомо, що Ондімба витратив сто одинадцять мільйонів доларів на особняк із чотирнадцятьма спальнями в Парижі. Ондімба знову потрапив у заголовки газет у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли Pandora Papers показали, що президент керував двома підставними компаніями на британських Віргінських островах. На четвертому місці лідер Сирії Башар Асад, і його статки оцінюють в півтора мільярди доларів. Президент Сирії Башар Аль-Асад зміг накопичити такі статки, навіть незважаючи на заходи щодо заморожування його активів у Великобританії, США та Швейцарії. Перед початком громадянської війни в Сирії в дві тисячі одинадцятому році Башар Асаду та наближеним до нього людям належало від шістдесяти до сімдесяти активів країни, зокрема і земля, енергетичні станції та заводи. Третє місце посідає лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін із двома мільярдами доларів. Згідно з офіційними даними, Сі Цзіньпін має дуже скромну зарплату – лише в двадцять дві тисячі доларів США на рік. Однак нещодавно було виявлено, що Сі Цзіньпін і його сім'я приховали інвестиції в численні холдингові компанії, і ці інвестиції налічують сотні мільйонів доларів. І з кожним роком капітал Сі значно зростає. При цьому, як зазначають світові ЗМІ, справжні суми статків китайського лідера значно вищі. На другому місці лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Його статки оцінюють в п'ять мільярдів доларів. Вважається, що такі статки він зміг накопичити ще у дві тисячі тринадцятому році. Приблизно тоді ж офіційні особи США та Південної Кореї виявили активи та банківські рахунки, які контролювали верховний лідер та його родина. Вони виявили, що значна частина його статків була схована на понад двохстах банківських рахунках у Китаї та інших країнах, зокрема в Австрії, Люксембурзі, Росії та Швейцарії. Перше місце в цьому топі найбагатших політиків світу посідає диктатор Путін. Його статки оцінюють в понад двісті мільярдів доларів. Свої статки він приховує за допомогою підконтрольних олігархів і ніколи не зберігає гроші на своє ім'я. Кошти російського президента розподіляються через секретну мережу підставних компаній та довірчих керівників.
Інший сценарій збагачення російського диктатора – Путін допомагає своїм друзям та сім'ї розбагатіти, надаючи їм державні контракти чи бізнес. Натомість, згідно з теорією, він отримує відкати готівкою або частки в цих компаніях. У певному сенсі це схоже на мафіозну структуру, у якій поплічники та виконавці, у даному випадку це мільярдери, у вічному боргу перед своїм босом, тобто Путіним. Вони роблять брудну роботу, він отримує частку. Як бачимо, топ найбагатших чиновників світу очолюють здебільшого диктатори, які наживаються на корупційній діяльності і обкраданні свого народу.